Моя підписниця заробила 40 тисяч гривень по торговому боту і написала відгук про це. В цьому відео я покажу вам, як саме працює дана стратегія торгівлі, і вже після перегляду ви зможете спробувати бота самостійно. Невеличкий спойлер, посилання на бота буде, звісно, в описі, але в ньому треба пройти етап реєстрації, тому якщо ви ще це не зробили, проходьте. А зараз я буду демонструвати вам сам процес торгівлі по сигналам від бота. Пройшовши реєстрацію в боті, у вас буде ось таке віконечко, де буде написано «Ви успішно підключені, починаєте торгувати», та будуть 4 кнопки. Тут ви можете зв'язатися з підтримкою, подивитися, як працює бот, тобто погортати дану інформацію, повернутися назад до меню і також переглянути лідерборд користувачів, котрі також торгують по боту. Але це все нам зараз не потрібно, і зараз я буду демонструвати вам саме торгівлю по боту на моєму особистому прикладі. Натискаю кнопку «Отримати прогноз», далі маю обрати тип ринку. Зараз у нас доступні стокові котирування, тому давайте я знайду якусь валютну пару по стоку. Наприклад, хай зараз це буде CAD JPY, тому що по ній 81% дохідності, і це з стокових котирувань, тобто котирувань без приміточки OTC, ось такої, яку бачите на інших валютних парах, у нас одна валютна пара, це CAD JPY. Тому я обираю сток, і ось тут я маю обрати далі час експірації. Оберемо час експірації, у мене це буде М1, тобто одна хвилина. І на квотексі ось тут за допомогою даної кнопки час перемикання я також можу обрати такий самий час експірації, як я обрав в боті. Обираю одна хвилина. Знову ж таки, як я і сказав, валютна пара у нас канадський долар до японської єни. Не знаю чому, але у мене вона зараз скинулася. Обираю її ще раз і знаходжу її в ось цьому меню. Дивіться, натискаю далі, натискаю ще раз далі і просто шукаю CAD JPY задля того, щоб увійти по даній валютній парі. Ось я її бачу, CAD JPY. Знову ж таки, перевіряю дану інформацію, тобто маю подивитися, що ринок у нас стоковий, тобто примітки OTC немає. Далі дивлюся на час експірації, одна хвилина, одна хвилина виставлена, і натискаю кнопку «Отримати сигнал». Після того, як я її натиснув, очікую десь буквально 4 секунди та отримую вже сигнал до даної валютної пари. Давайте включимо 5-секундний таймфрейм і подивимося, як ми з вами будемо відпрацьовувати. Тобто, пояснюю для новачків, нам бот зараз видав сигнал, і ми без взагалі якогось бекграунду, тобто кожен з вас, да, навіть якщо ви новачок, може починати торгувати по цьому боту і робити свої перші результати, тому що бот буквально видає нам угоду, просто пише нам напрям, в котрому ми будемо рухатися, да? Все це діло аналізує і видає нам угоду. Ми з вами тільки натискаємо банально одну або іншу кнопку, і після цього ми вже дивимося за тим, як ми будемо відпрацьовувати.
По першій угоді фіксуємо відмінний прибутковий результат і 6 тисяч гривень плюс 5040 гривень чистого профіту я фіксую. Давайте зайдемо в угоду по OTC котируванням. Для цього натискаю на кнопку "Повторити", далі обираю тип ринку. У мене він буде зараз, як я сказав, OTC. Далі обираю час експірації, на котрий хочу увійти. Хай це буде знову ж таки одна хвилина, чисто для демонстрації роботи бота на відео. Далі обираю валютну пару, по котрій буду входити. Знову ж таки, дивлюся я в основному по дохідності, бачу USD BRL, OTC, бачу, що по ній гарна дохідність, обираю USD BRL. Далі натискаю кнопку "Наступне", обираю USD BRL в ось даному меню. Далі натискаю кнопку "Отримати сигнал" та очікую сигналу від торгового боту, після чого буду одразу максимально швидко входити в угоду. Натискаю угоду на зниження, тобто сигнал у нас на зниження, і ми маємо з вами рухатися донизу найближчою однією хвилиною. Дивіться, друзі, з вами ми можемо також переглянути інформацію по аналізу від нашого торгового бота, можемо подивитися як загальний огляд ринку, так подивитися і на аналіз по приватним індикаторам TradingView. Зараз сводка індикаторів приватних з TradingView вказує нам на sell, тобто на продаж, що ми маємо рухатися донизу. По ковзаючим середнім у нас також sell, по осциляторам у нас buy. По теханалізу зараз у нас є Very High, Iron у нас також downtrend, тобто це вже не так важливо, це банально індикатори технічного аналізу, котрі є в публічному доступі, але просто тут зібрані буквально найкращі з них, котрі максимально вірно, максимально точно аналізують ринок та надають нам можливість заходити в гарні угоди по боту і на дистанції заробляти кошти. Тобто тут можете взагалі не вникати, просто розуміти, що бот максимально гарно та багатогранно аналізує ринок перед тим, як видати нам угоду. Але ж по цій угоді ми заваримо мінус, давайте я вам продемонструю, що в таких ситуаціях ми робимо. Просто беру і ставлю суму інвестицій 2х. Відповідно, зараз, коли я відкрию наступну угоду, вона у мене буде по USD-DSD, оскільки просто після кожної угоди я зміню валютну пару, то по USD-DSD я відкриюся на суму 12 тисяч гривень. Якщо дана угода закриється в прибутковий результат, то я зароблю втрачене, те, що я втратив у цій угоді з USD-BRL, та ще зароблю собі трошки коштів зверху. Тому це максимально дієвий та простий метод, просто роблю перекриття. Обираю знову ж таки час експірації в боті, далі обираю валютну пару USD-DSD. Натискаю кнопку "Отримати сигнал", тому що все ліворуч у мене вже вибрано на нашій біржі. Далі дочікуюся сигналу і входжу в угоду на підвищення. Знову ж таки, М1 на підвищення по валютній парі USD-DSD. Можемо з вами переглянути аналіз, ознайомитися з ним, можемо подивитися, що тут вже використовуються дещо інші індикатори, але знову ж таки, приватні індикатори TradingView та огляд ринку – це дві незмінні опції, та котрі у нас аналізують ринок. І вони, в принципі, надають нам найбільшу, найбільшу прохідність. Саме вони впливають на те, як гарно у нас буде зараз йти ситуація на ринку по сигналам, знову ж таки, котрі видає торговий бот.
Як я і казав, по цій угоді ми з вами забираємо втрачене і ще й заробляємо кошти зверху. Нескладно порахувати, що тут ми втратили 6 тисяч гривень, а тут заробили 11 тисяч 160 гривень чистого прибутку. Відповідно, можемо порахувати, що маємо з вами знову ж таки чистий профіт. Чистий профіт розміром буквально, якщо б ми одразу з першої угоди забрали наш плюсовий результат. Тому це максимально проста і дієва насправді стратегія, по котрій ви також можете торгувати. Тому якщо ви задовбалися торгувати по зламним стратегіям, зараз можете вписати трейдинг бот в Telegram та почати робити свої перші результати.